Козероги, привіт! Новини для вас з 1 по 7 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Козерозі, цей розклад для вас. Так, новини для вас, Козероги. Про що ми будемо говорити? Ох ти! У вас креативність і відчуття нового початку. Ну що, козероги, можливо, ви займаєтеся на цьому тижні креативністю, розпочинаєте нову справу або хочете зайнятися творчістю. Ти відчуєш креативність всередині себе. Візьми і твори. Ну що, до речі, перший раз вона випала, цей оракул, тому дуже я за вас рада. Якщо ви розпочинаєте якусь свою справу або починаєте, якісь ідеї у вас з'являються для креативності, супер. І у вас карта ангела. Так, ти відчуєш в собі нове світло. Тебе манить те невідоме, яке відкриється на цьому тижні. Ну що, щось у вас дійсно креативність і щось невідоме вас манить на цьому тижні. Хочеться щось дізнаватися, творити, якісь нові ідеї будуть виникати у вашій голові. Емоції, козероги. Так, які у вас будуть емоції? Ну що, впевнені в собі і повні надії. Козероги, супер енергія на цьому тижні, я дуже за вас рада. Все говорить про те, що ви будете на коні, ви впевнені в собі, починаєте діяти і дуже наполегливо прикладаєте дуже багато зусиль, впевненість, рішучість, відвага. У вас все буде на цьому тижні, і я дуже рада. І у вас також енергія, емоція в повній надії. Ви закладаєте якісь на цьому тижні зернятка, маєте надію, що в подальшому ці ідеї, чи ця робота, чи ці нові починання, вони в подальшому принесуть вам результат, достаток або на те, що ви розраховуєте. Супер енергія, козероги. Так, давайте дивитися, які події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Події для козерогів. Початок тижня. Туз мечів. Рішення, ясність, чіткість, зрозумілість. Десятка мечів, що потрібно щось закінчити. І ще що потрібно новий початок. Закінчити старим способом життя і почати щось нове. Ви приймаєте рішення ризикнути і закінчити з усім тим, що вам не приносило результат або емоцій. Тобто ви покінчуєте старим якимось і йдете в щось нове. Обнулення, починаєте нову сторінку в своєму житті, Новий проект, нова робота, будь-що може бути. Середина тижня, король кубків, чоловік знаку вода. Люблячий чоловік, більше нічого не скажеш, або в карті є в нього вода. Дьявол. Ваша енергія козироги. Це може бути ви як чоловік маєте почуття однозначно до людини. Щось вас притягує, і тут приходить справедливість, енергія терезів. Можливо, у вас є стосунки з терезами, наприклад, або ви хочете прийняти якесь рішення стосовно токсичності, стосовно прив'язки або токсичних стосунків, або це ви, козироги, приймаєте стосовно чоловіка якогось знаку води справедливе рішення, правду матку рубаєте. Так, кінець тижня, сімка мечів. Ну що, хитрість, маніпуляція, слизька карта, неприємна, обману. З чим це пов'язано? Королева Пентаклів, козироги, це ваша жіноча енергія, жінка знаку земля, або у вас є у житті жіноча енергія знаку землі. В карті може бути в неї також земля, по сонцю, місяці, Венери або по асценденті. І також це може бути, якщо ви чоловік, то це просто жінка, яка займається там фінансами, стабільна, така надійна, добра і впорядочна. Ну, тут енергія Діви приходить. Самітник у вас однозначно може є якісь у вас стосунки з Дівою, тому що тут енергія Діви два рази. Ну, тут якась така неприємна, хитра, маніпулятивна. Це от якийсь обманщик або самообманщик у вашому житті є. Або ви самі себе тут обманюєте, накручуєте. Загальна енергія тижня, про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про фрустрацію, четвірка кубків, про відстороненість, про ображеність, про незадоволеність, емоційне відсторонення і образа. Можливо, ви не хочете йти в якісь почуття, відчуваєте себе нерадісно, сумно, що то сумно-сумно. Так, козороги, туз мечів, що це у вас тут за рішення про новий початок, про обнулення ситуації? Шістка пентаклів. По фінансах, можливо, приймаєте рішення ризикнути, вкластися кудись фінансово, або допомога фінансова, знову десятка мечів, яка в нас тут приходить.
І двійка пентаклів, є невпевненість. Що? Що у вас тут, козироги? Що у вас тут за закінчення фінансової якоїсь допомоги або припинення якихось фінансових надходжень, або ви припиняєте комусь допомагати фінансово. Тут однозначно про якусь допомогу, фінансову, фізичну, будь-яку. Йде мова про закінчення. Тут приймається про це рішення, що, можливо, ви більше не будете вкладатися туди. Но є сумніви. Треба, не треба, хочу, не хочу, а куди далі йти, що далі робити? Давайте прояснимо. Десятка мечів. Що ви тут дійсно закінчуєте? Прийшло в нас тут теж підтвердження, що є десятка про закінчення. Можливо, якийсь фінансовий потік у вас висушується, закінчуються фінансові надходження. Двійка мечів, закритість, настороженість, десятка жезлів, важко. Божечко, що у вас тут, козироги, відбувається? І п'ятірка кубків. Ого! Відчуття, що ви тут, козироги, скидаєте якусь з себе ношу. Хочете вийти і покінчити з якимось блоком, з допомогами, фінансовою якоюсь нестабільністю відчуття. Скидаєте з себе ношу, оці всі розчарування, ви хочете звільнитися і хочете йти в нове. Однозначно, ви хочете покінчити з стагнацією, невпевненістю, важкостю, все, що вас тяготить і що вас блокувало. Давайте подивимося. Ух ти, знову тут приходить правосуддя і юстиція. Рішення прийнято. Тут говориться туз мечів, говориться про рішення, що приймається чітко, ясно, зрозуміло. І тут рішення йти в нове, новий початок, ризикнути, взяти і прийняти цей ризик. Паж кубків – комунікація і ще раз суд підтвердження, що ви тут ризикуєте, приймаєте чітко, ясно рішення, безповоротньо, тут справедливо. І про це ви заявляєте, що ви обнулилися, ви йдете в нове, ви ризикуєте, ви починаєте з чистого листка. Чого би це не стосувалося? Роботи, стосунків, будь-чого. Ви тут покінчуєте і заявляєте про своє рішення. З чим би ви не покінчувались, куди би ви не йшли, тут йде ясність, справедливість, рішення йти.
Король кубків. А тут серденько розбите з королем кубків. Паж Пентаклів, нові починання і імператриця. Тут може бути енергія, до речі, тельця. У вас може бути різниця у віці. Імператриця – це доросла ресурсна жінка, мама, дружина може бути у вас козероги. І тут іде серденько розбите, тут ще є дитяча енергія. Якийсь чоловік, якщо ви жінка козероги, вам розбиває тут серденько. Можливо, у вас є спільна дитина. Давайте прояснимо, а то відчуття, що емоційно важко і хочеться, веде себе хтось тут як дитина. Не знаю, розбиває вам серце. Давайте прояснимо, а то відчуття таке пригнічене і сумбурне в мене, незрозуміле. Так, що у вас тут з дьяволом? Тут знову відлюдник. Ось, можливо, у вас з дівою є якісь стосунки. Ну, є самітність, прив'язка, незрозумілість. Тут п'ятірка жезлів, конфлікт може бути, тому серденько розбите через комунікацію. Ну, тут однозначно може хтось вийти з засади, як я завжди кажу, відлюдник, тобто проявитися людина була на відстані, наприклад, або була якась пауза, людина знаходилася у відлюдниках сама на самоті, і тут є комунікація, проявлений конфлікт, ну, є там токсичність, прив'язка. У мене відчуття козероги, що це ви тут будете проясняти, тому що це ваша енергія. Справедливість. Чому? Рішення. Знову енергія Терезів у вас тут. Тут король мечів з'являється. До речі, чоловік знаку повітря, можливо, дійсно у вас є стосунки з енергією Терезів, однозначно, або ви просто так будете строго себе поводити. Чоловіча енергія переходить з короля кубків, є почуття, но переходить в короля мечів, що вона строга, виходить з логіки і хоче прийняти якесь рішення однозначно.
Тут приходить світ, перехід на новий рівень і паж жезлів, і оголошення про своє рішення. Тут може людина вийти з вами на контакт і сказати про якесь своє рішення, про закриття одного циклу, вихід на інший. Ну тут іде серденько розбите. Тут може людина сказати, що між вами, ну, все скінчено, наприклад. Через конфлікт може проявитися. Я не відчуваю тут примирення, я відчуваю тут якісь закриття якоїсь сторінки. Може, людина скаже, що ви роз'їжджаєтеся. Або що щось змінилося. Однозначно. З мамою також можуть бути стосунки з дорослою жінкою, це фігура матері, материнства. І тут може бути якийсь конфлікт проявлений, і захочеться відсторонитися, захочеться поїхати, наприклад, від тої енергії. Може, якесь прояснення може бути між вами. І чим ця вся історія закінчиться, давайте, тому що хочеться мені для вас прояснення. Тут король пентаклів. Закінчиться тим, що чоловіча енергія тут відчуває почуття, але необдумані вчинки, якась непряма комунікація розбиває серце. Ось так. Може, людина думає одне, а говорить зовсім інше. Сімка мечів. Що ж тут? Сила, енергія лева тут приходить. Сильне бажання, якась сильна накрутка, помірність стрільця енергія приходить і приходить ще й вежа. Ух ти! Так, козироги. Обманщик, самообманщик, маніпулятор, нечесність, людина, яка тікає від відповідальності. Тут може проявитися якась брехня. Або людина намагається сильно переконати вас в якійсь нечесності для того, щоб регулювати між вами якісь питання. Ну, мені чесно, відчуття, що тут ця брехня посипеться як картковий той будиночок. Тобто тут немає твердої основи, тут проявляється якась брехня, тут виходить щось на поверхню, тут По відчуттів, що виводиться на чисту воду якась брехня, або відкривається якась брехня, або людина просто бовкне, не подумавши, і відкриє якусь правду. Ну тут однозначно руйнується якась нечесність, хитрість, маніпуляція. Або ваші якісь, от те, що ви думали, накрутили себе, воно не так. Тобто вам проявиться, ви так подумаєте, а, так от, виявляється, як, а я то думала, то там я себе вже накрутила, що все погано, біда-біда. <laughs> А оказується, то ні. Ну, давайте дивитися, королева Пентаклів. Що тут з королевою? Десятка пентаклів, сім'я, щастя, стабільність, рідність, королева кубків і туз кубків. Ну, однозначно, у вас є якась сімейна стабільна історія. Можливо, у вас є сім'я, там дитина, наприклад, родичі також може бути. І у вас є дуже багато до них є почуттів, у вас є почуття всередині, у вас є любов до цих людей. Ви дуже стабільна людина відчуття, ви хочете стабільності і прагнете стабільності, і любите стабільність, порядок і стабільність. Давайте ще подивимося, з чим це все-таки пов'язано. Що тут? Можливо, тут людина вам відкриє своє серце і скаже вам правду про свої почуття. Самітник, енергія Діви. Колесо фортуни. Однозначно ідуть зміни, повернення, карта другого шансу, повертається якась ситуація, і у вас рицарь жезлів, ой, рицарь кубків, у вас комунікація. Повертається якась комунікація, якийсь, вибачте, до вас жонгльор може вийти, людина хитра, яка, можливо, говорила неправду або вас обманювала. І тут раптово для вас, це буде неочікувано, вийде на комунікацію, тут змінити енергію, вийти з відлюдників, проявитися, є почуття, наповненість кохання і вийти на комунікацію і сказати про свої почуття, поговорити. І це карта другого шансу, тобто комунікація повертається. Можливо, ви не очікували, вона буде раптово, неочікувана для вас. І слова будуть, можливо, ті, які ви навіть і не очікували.
Но енергія повертається, і ситуація повертається неочікувано. Ну там нечесність. Можливо, людина захоче сказати вам правду. Відкрити, як кажуть, всі карти. І сказати вже прямо, відкрито і правду вам. Четвірка кубків. Що ж ви тут сидите такі незадоволені? Що вас тут ображає? Імператор, енергія Овна тут з'являється. Можливо, із-за цього чоловіка ви тут засмучуєтеся. Четвірка пентаклів, зона комфорту, нічого не відбувається, а хочеться зустрічі. Тут чоловіча енергія знаходиться, якщо ви чоловік козероги, знаходиться в стагнації, в зоні комфорту, можливо, рухаєтеся по чотирьох точках, там магазин, робота, дім і, я не знаю, там спортзал. Тобто якийсь замкнутий круг, рутина, рутина, нічого не відбувається, а хочеться воз'єднатися або зустрітися з друзями, повеселитися, можливо, або просто воз'єднатися з якоюсь енергією. Єдності хочеться у вас тут. Якщо ви жінка, то тут чоловіча енергія, через яку ви контролююча, можливо, навіть овен контролююча, яка нічого не робить, ви сидите в зоні комфорту, тобто ця енергія, вона якась заблокована, тобто там нічого не відбувається, якесь там болото, а хочеться воз'єднатися, хочеться, можливо, зустрітися, або просто знайти якусь радість і воз'єднаність, зустрічі якоїсь хочеться. Давайте уточню, тут є дуже багато, до речі, ілюзій про цю зустріч і про цю енергію. Чому трійка? Чому трійка кубків, скажіть мені, будь ласка. Тут неможливість зустрітися. Або люди на відстані знаходяться, або людина не йде на контакт, а хочеться воз'єднатися і відчути спорідненість, з'єднаність, цілісність. А відчуття людина в обмеженнях, і вона або ви її обмежили, заблокували, або людина вас обмежила і заблокувала, і не йде на контакт. І тут дві карти блоку, але є бажання і думки, і ви через це, можливо, засмучуєтеся, що людина застрягла, вона не міняється і ніяк не проявляється. Ось такий у вас тиждень, козероги. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. Бажаю гарного тижня і до нових зустрічей.